Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні хочу розказати вам одну історію про те, як один лист міг зруйнувати весілля. Отож, приємного вам усім прослуховування. Увечері він ніяк не міг заснути. Надто хвилювався. Ще трішки, і він одружиться на прекрасній жінці. Але не один він стикається з такими хвилюваннями за ніч до весілля. Майже всі чоловіки такі. Бо це рішення, рішення, що несе за собою твоє майбутнє. Час спливав дуже повільно. Нарешті ранок. Він прокинувся, приготувався одягати весільний костюм і зауважив, що треба вже йти до вівтаря. Коли надягав піджак, то відчув, що у кишені всередині дещо є. І це був лист від матері. Прочитай, доки не одружився. Мурашки по шкірі. А що, якщо мама збирається відговорити його від весілля? Що ж там таке? Зібравшись силами, він відкрив його. Синку, ще кілька годин і ти одружишся на чудовій дівчині. Якщо ти справді закоханий, не боїшся подружнього життя, адже це не тільки щасливі моменти, а й моменти випробувань. Якщо ти закоханий так, що готовий віддати всього себе одній дівчині і кохати її до кінця, то сміливо йди вперед. Проте не забувай, що тепер у твоїх руках не просто дружина і кохана жінка, а найдорожчий скарб. Єдиний скарб у житті, що має почуття любові, що може дарувати любов і наповнювати тебе любов'ю. Старайся допомагати їй, вона тендітна жінка, хоч збоку може здаватися сильною, але всім потрібна опора. Підтримуй у складні моменти і не критикуй, якщо не буде виглядати на всі 100 балів. Вона в тебе красуня, але інколи зовнішність на другому місці, і це нормально. Не сваріться через гроші, вони ніщо проти кохання. Рівно ніщо. Якщо ти будеш сварити її за кожну витрачену копійку чи забирати всі її заощадження, щоб вона все не витратила, це неправильно. Допомагай їй, старайся зрозуміти її та цінуй, бо добро на ціну золота і на вагу золота, а сварка і крихти не варта. Коли вона дивиться на тебе з почуттям любові, дивись на неї так само. У вас повинна бути взаємоповага, злагода і кохання. Не кричи і не злись на дружину. Кожна сварка може глибоко засісти в серці, як і кожне образливе слово. Не руйнуй її і не руйнуй вашу сім'ю. Не йди до інших жінок. Ти зробив свій вибір, обравши одну, тому не опускайся на дно. Знаєш, у світі є багато чудових чоловіків, але твій батько і ти найкращі. З вами ніхто не зрівняється. Люби і цінуй та оберігай свою сім'ю, бо це найбільше щастя у житті кожного. Проте не забувай нас, своїх батьків, тих, хто тебе виростив. Ми завжди любитимемо тебе, твоя мама.
На чоловічому лиці виступили сльози. Його переповнювала радість, що йому пощастило з мамою і що незабаром він одружиться на прекрасній жінці, яку буде кохати, цінувати та оберігати, як справжній скарб. Ось така ось історія, любі друзі. А вам сподобався лист матері до свого сина? Напишіть нам, будь ласка, про це у коментарях, нам буде дуже цікаво прочитати ваші відповіді.